Друзі, я вже багато відео присвятила рослинам з квітами, схожими на білу ромашку. А сьогодні згадаємо квіти, схожі на жовту ромашку. В природі України зустрічається кота або пупавка фарбувальна, дворічна або багаторічна декоративна і лікарська рослина. Також жовту ромашку нагадують квіти жовтозілля весняного і якобеї звичайної. Зверніть увагу, якобея звичайна отруйна для людей і для худоби. Всі ми любимо і знаємо нагідки або календулу лікарську, однорічник родом з країн Середземномор'я. Календулу вирощують в промислових масштабах на плантаціях для отримання лікарської сировини. Ми навіть не уявляємо, скільки рослин насправді походять родом з Америки. Як, наприклад, топінамбур або соняшник бульбистий, декоративна та харчова рослина. Підземні бульби топінамбура схожі на картоплю, а за поживністю перевершують багато овочів. Ще одна дуже гарна рослина – рудбекія шорстка. Давно вирощується як декоративна культура та натуралізувалася в багатьох країнах Європи. Додам ще один вид рудбекії, який ми дуже любимо в Україні. Рудбекію розсічену, її сорт «Золота куля». Геліопсис соняшниковий або шорсткуватий також декоративний багаторічник висотою до 1,5 метра, родом з Америки. Давно вирощується в наших садках та має декоративні сорти з махровими квітами і пістрявим листям. Кореопсис великоквітковий – рослина з Північної Америки. Вирощується в наших садках та має декоративні сорти з махровими квітами. Ще одна рослина американського походження – золотушник канадський, свого часу також був завезений в якості декоративної культури. А зараз він настільки розповсюдився в природі, що занесений до списку інвазивних рослин, що загрожують місцевому біорізноманіттю. І на завершення мого відео наш улюбленець соняшник звичайний, що вважається одним з національних символів України. Ця однорічна рослина за сезон виростає до 2 метрів висоту і зараз вважається одною з найважливіших олійних культур. Соняшник звичайний походить з Північної Америки, де індійці вирощували його ще 2000 років тому. А в Європу насіння соняшника завезли іспанці в 16 сторіччі, і вперше він вирощувався в ботанічному саду Мадрида.